Кажуть, що всі дороги ведуть в Рим. Не знаю, наскільки це правда, але мене дійсно привела дорога в Рим. Я знову в Римі. Благословенне місто Рим. Благословенна Італія. Слава Богу за Рим, за Італію, за італіянців. Но я знаю, що є одна дорога, яка веде не в Рим, а до Бога. І ця дорога – це не хто інший, як Господь Ісус Христос, який сказав: «Я дорога, істина і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Не через релігію, не через католиків, не через папу, не через православну релігію, не через баптистську і ніяку другу, а через Господа Ісуса Христа. Кожна людина має змогу прийти до живого Бога, до живої віри, Божої віри. Ніхто не приходить до Отця, сказав Господь Ісус, як тільки через мене. Ісус воскрес. Він умер за гріхи кожної людини, яка живе в любій державі цього світа. І Він прийшов для того, щоб указати, показати дорогу до Бога. Через те, що Він вмер, і Його кров свята має силу омити кожного від його гріхів і оправдати перед Богом, відкриває нам двері до присутності Божої. Дух Божий приходить до тої людини, яка приймає Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, яка підкоряє своє серце, душу і тіло Ісусу Христу. Без нього ніхто не побачить Бога. Написано, хто Духа Христового не має, той йому не належить. Він може належати до любої релігійної конфесії, но не до Бога. Ніхто не приходить до Бога, якщо не через Ісуса Христа. Він єдина дорога до Бога. Тому Ісус сказав: «Кожний, хто призове ім'я моє, ім'я Господнє, спасеться». «Прийдіть до мене всі, каже Христос, утружені, обтяжені життєвими клопотами, гріхами. Прийдіть до мене, І я омию вас, звільню вас від тої тяжесті духовної, душевної і тілесної. Я дам вам свободу, я дам вам, відкрию вам Бога живого, я дам вам світло, дам вам віру Божу. Все це дає Ісус Христос. Но саме головне, Він каже, що Він воскрес, і той, хто в Нього вірує, теж воскресне для життя вічного з Богом. Де я, каже Христос, там слуга мій буде. Тому не проігноруй Господом Ісусом Христом. Сьогодні день спасіння. Сьогодні Христос призиває кожну людину до спасіння. Він дає прощення гріхів, Він дає радість, мир, Дух Святий і життя вічне. Він дає віру і надію на майбутнє життя з Богом. Без нього немає життя. Прихід Ісуса Христа, другий прихід на цю землю, не за горами, Він дуже скоро прийде. Но прийде не спасати людей, а судити цей світ. Бог відкриється в огні. Тому сьогодні є такий благоприємний час призвати Ісуса Христа, отримати прощення гріхів, отримати Духа Святого і життя вічне з Богом. Він навчить тебе ходити в праведності, жити в праведності, поступати праведно. Він дасть силу, укріпить, зміцнить і благословить. Він поведе тебе до Бога. Без Ісуса Христа ти не прийдеш до Бога, тому що Ісус Христос, Він є посередник, єдиний між Богом і людиною. Призови Христа і живи, друже. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.